Більше двох тисяч представників всеукраїнського громадського руху «Український вибір» на Житомирщині зібралися на стадіоні Житомирського агротехнічного коледжу, щоб захистити право народу на референдум.
Мы пришли поддержать нашу партию, чтобы, для того, чтобы люди могли выбрать то, что они хотят, а не то, что хотят наши власти. Мы хотим, чтобы люди выразили свое мнение, чтобы действительно услышали каждого украинца, что конкретно хочет каждый человек. Вот, потому что так за нас выбирают, а так мы хотим выбирать.
Мы только голосуем за таможенный союз.
За таможенный союз я.
Мы славяне, мы должны быть вместе.
Да.
Мы б- строили б- строй- э, большое государство, которое нам развалили, и мы должны жить так, как мы жили. Дружно, честно и, и, и верно.
Ну, и верно, да.
Учасники акції не агітують за чи проти митного чи Європейського Союзу, а просто захищають право людей обирати напрямок, у якому рухатиметься країна. Адже референдум – це запорука розвитку демократії. Кожен з учасників міг залишити підпис під вимогою негайного надання народу права висловити свою думку про зовнішній курс нашої країни.
Проведення референдуму стане найважливішим етапом становлення в Україні справжнього народовладдя, так як шляхом всенародного голосування народ зможе реалізувати своє безпосереднє право на владу. Проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою може і повинно стати для України легітимним способом вирішення найважливіших питань від вибору вектора зовнішньоекономічної інтеграції до вирішення місцевих регіональних проблем. І тому доленосні рішення для країни мають приймати не чиновники, навіть не Верховна Рада та політики, а громадяни України.
На зборах були присутні понад двісті однодумців громадського руху «Український вибір» з Житомира, Коростеня, Коростишева, Олевська, Озерного. Всі присутні з великим ентузіазмом підтримали звернення до президента України, в якому було викладено вимогу надання українському народу його законного права висловити свою думку про зовнішній курс нашої країни.